Як правильно підібрати свій відтінок тонального крему? І мені, як фанату тональних основ, є про що тобі розповісти. Для початку ти повинна зрозуміти, який у тебе підтон шкіри – теплий, холодний або нейтральний. Далі у кожного бренду є своя позначка на пляшці. Виробник зазвичай позначає все цифрами, словами або, наприклад, назвою. Але у кожного бренду є своє бачення щодо світлого відтіночку. Так, наприклад, от в It Cosmetics виглядає колір Light. У мене нейтральний підтон, і зараз покажу, чим я користуюсь. Я люблю натуральні основи, це одна із них у 101 кольорі. Цією користуюся, якщо хочу скрити недоліки. Беру колір 1 N2. Відтіночок B10 беру у Chanel і відтіночок Light беру від Lumene. L'Oreal беру 05-2, а від Purito беру 13 колір. Моя улюблена легка основа, яка все перекриває на щодень, це Lumene. Дивіться, ось так я обираю правильний колір. У мене темне обличчя і досить таки світла шия, тому Light мені ідеально підходить. Зрештою, це чудовий тон, тому що на нього ідеально лягають усі кремові продукти.